Пора року. Тепло, сонечко світить, яблучка будуть. На городі росте цибуля. Літо та тоді квіточки розцвітають, сонечко сяє. Найбільше люблю квіточки збирати, плету з них віночки, вдягаю собі на голову.
Літо це день канікулів шкільних. Можна відпочивати. Улітку є листя на деревах, ягоди, травичка. Я люблю літо.
Це краса, ростуть квіти. І тепло, і дощ тепло йде. Люди всі загоряють. Можна маєш, можна в сарафанчику ходити. Небо голубе. Люблю загоряти, гратися, в жмурки, малювати.
Розцвітають квіти, на деревах є вишні, яблучка. Літо це канікули, в гості йти, можна кудись поїхати. Я люблю літо.
У мене мрії про літо. Літо можна загоряти, літом можна їздити на море, літом можна їздити на парашуті, літом можна награтися на скакалці, літом можна їздити на море.